У Полтаві відшумів ярмарок на Гоголя. Приймав його дворик Полтавської обласної філармонії, розташований саме по цій вулиці. На підтримку Зе Ес У тут представили свою продукцію ресторатори та майстри. Взяла участь у ярмарку і родина Григорових.
Ми робимо отакі вироби, сувенірні сорочки українські, які є вже в багатьох країнах світу і в багатьох послів. Також ми тут показуємо, що все традиційне, що було в нашій родині, ми його продовжуємо і зберігаємо. Все те, що ви бачите тут, це все наше, а також надано нашими друзями-волонтерами.
З ярмарковим репертуаром на торжищі і колектив артистів філармонії, а також дев'ять творчих колективів з усієї області.
Це наш полтавський фольклор, який притаманний саме нашому регіону, танцювальні номери, які притаманні нашому регіону, персонажі, образи, які давно вже всім відомі. Те, що є близьке нам, нам, полтавцям, нашій центральній Україні.
Відвідала ярмарок разом із чоловіком полтавка Світлана Микитенко. Враження від заходу, каже, прекрасні.
Українські звичаї, артистів, люди веселі. Для даного часу це прекрасно.
Такі заходи необхідні, адже культура – наша мистецька зброя, наголошує директор департаменту культури та туризму Полтавської О В А Ірина Удовиченко.
Україна на сьогодні проживає і переживає дуже тяжкі часи. Люди зараз собі замкнулися і не можуть, не можуть розкритися. Не вистачає народної пісні, не вистачає е, підняття настрою, не вистачає е, ідентичності до нашого краю і до нашої культури. І разом з тим ми хочемо підтримати свою культуру, ми хочемо підтримати своїх крафтових виробників. І ми підтримуємо цим заходом Збройні Сили України.
До ярмарку готувалися близько двох місяців, говорить директор Полтавської обласної філармонії Олег Тищик.
Традиційно в цей час взагалі в країні на Полтавщині проводилися ярмарки. І ми вирішили, що ми не можемо бути від цього осторонь. У нас є партнери-ресторатори, це «Четвертий бастіон», це «Золота сота», це «Бірхаус», а також майстри, це в нас «Артландія», а також майстри ужиткового, декоративного мистецтва з Полтавської області, навіть із інших областей.
Ярмарок на Гоголя проводять вперше, розповіла авторка проекту Лариса Семеняга.
Концертна програма перемежована з іграми, перемежована з інтерактивом, з призами, з загальними танцями, співом. Мета у нас дуже така гуманна. Ми хочемо наше ментальне здоров'я трішки підкріпити. Дуже хочеться, щоб ми виспівали свою біль, виспівали свою надію і наповнилися світлим.
Кошти, зібрані на ярмарку, спрямують для потреб Збройних сил України.